Ні, це не Росія, це українська Одеса у 2009 році. Тоді купка проросійських молодиків хотіла зірвати вишиванковий фестиваль і не дати його організаторам одягнути вишиванку на Дюка. Зараз все це видається дивним, навіть важко уявити, щоб у центрі Одеси хтось вигукував назву країни-терористки. Але тоді, 15 років тому, подібні акції, на жаль, були звичайним явищем. Звичайною була реакція і тоді ще міліції. Як правило, вона виступала у ролі спостерігачів, як, власне, і 2 травня 2014 року, коли правоохоронці, по суті, стали спільниками любителів Росії. Але саме сьогодні я хочу зосередити вашу увагу на тому, що довелося пережити українським активістам, котрі створили в Одесі фестиваль, який в кінцевому результаті став яскравим брендом. А перед тим, як продовжити, я попрошу підтримати одеський канал підпискою та лайком. У 2009 році громадські діячі Одеси на День Незалежності вирішили започаткувати вишиванковий фестиваль. Одна з акцій фесту – одягнути Дюка у вишиванку. Але такі наміри не сподобалися проросійським активістам.
Проросійські організації, вони фізично прийшли захищати від того, щоб ми не омрачили репутацію Дюка де Рішельє своїми вишитими рубахами.
Своїми діями прихильники болотяної країни хотіли запобігти, увага, акту вандалізму.
Собрались здесь для того, чтобы предотвратить акты вандализма, которые планировались пронационалистически настроенными элементами в отношении символов нашего города.
А почему у вас коммунистический флаг и российский флаг?
Потому что это тоже история.
Это не одно и то же. История, не коммунисты уничтожали украинский народ.
Мы любим Россию, Украину, Белоруссию, Казахстан и хотим, чтобы они были вместе.
Чесно, навіть бридко на це дивитися і слухати. Обіцяю більше не псувати ваші нерви і не показувати такі кадри. Але скажу, що тоді ситуація дійсно загострилася.
І там була, здається, свобода чи щось навколо того. І вони почали потасовку з цими людьми, і між ними стояв фізично кордон ще тоді міліції в синіх таких рубашках, живою стіною, і відбувалася ця потасовка, власне.
Безхребетність тодішньої міліції навіть не хочеться коментувати, але розумнішими у цій ситуації виявилися саме організатори вишиванкового фестивалю, які вирішили відмовитися від своєї акції одягнути Дюка у вишиванку, аби не допустити бійку.
Було б дуже погано зіпсувати Перший крок до українізації Одеси якимось величезним скандалом.
І якщо на перший фестиваль прийшло до сотні людей, то вже у наступному році їх було у рази більше. І з кожним роком кількість учасників вишиванкового фестивалю збільшувалася в геометричній прогресії. А уявити зараз Дюка без вишиванки на День Незалежності просто неможливо. І ще тоді, у 2009 році, від одного з учасників фесту, який наразі є керівником одного з підрозділів Головного управління розвідки, прозвучали, по суті, пророчі слова.
Я думаю, в найближчий час вся ця сволота, яка не хоче бачити Україну незалежною, вона вийде з Одеси і з України взагалі.
Так, не можу сказати, що зараз Одеса повністю очистилася від проросійських нечистот, але те, що у найближчий час новітня історія української Одеси просто їх змиє, це беззаперечний факт. А більше про те, як українські активісти протистояли російським елементам в Одесі, ви можете дізнатися з інтерв'ю з Наталею Мажаровою. Це голова оргкомітету вишиванкового фестивалю та засновниця крамниці патріотичного одягу «Незалежні». Посилання буде під цим випуском. А я попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар. Таким чином ви допоможете просувати одеський канал в Ютюбі. Дякую, що дивились.